Сьогодні хочу поговорити про нашу легендарну, не побоюсь цього слова, програму глибокої очистки організму Colovada, або, як ми її ще називаємо, генеральне прибирання в нашому організмі. Тому що я впевнена, що є такі люди, які навіть могли нічого не чути про кораловий клуб, але колись чули, що є така програма Colovada, яка дає дуже крутезні результати. І будемо розбиратися, чому це так. Ну, по-перше, вона розроблена для того, щоб повністю очистити і лімфатичний простір, міжклітинний простір, і саме головне стан нашого кишечника від всього того, що ми роками там збираємо. І оцей ефект, який ми відчуваємо на виході по закінченню програми, він того, як кажуть, вартує, тому що ти відчуваєш повне омолодження, повне оновлення, ніби ти тільки що народився і в тебе крила за плечима, і ти порхаєш. Ну і тепер давайте детальніше. У мене в руках є модифікація, це Colovada Green. Це, як я називаю, проміжна між класичною Коловадою Плюс і відносно нової версії Colovada Light. Відмінність в тому, що вона, в принципі, дублює Коловаду Плюс тим, що є перші 7 днів, ось так виглядає середина, перші 7 днів підготовки, де є антипаразитарна програма, де є трави, які запускають ток лімфи, де є вітамінно-мінеральний комплекс, який дозволяє пройти цю програму комфортно, як я кажу, без відрива від виробництва, тобто ви можете ходити на роботу, ви можете звичайний спосіб життя вести і коригувати свій раціон. Ось так виглядає перший етап, пакетики 1-2, які ми споживаємо разом з їжею. Є також пробіотик Суперфлора, яку ми п'ємо натощак. От, і ми міняємо характер соціального харчування. Ось є така докладна інструкція, що ми виключаємо з раціону, аби не навантажувати організм, і на що ми звертаємо увагу, щоб очистка пройшла комфортно. Другий етап представлений у нас двома видами коктейлів. Це спеціального складу коктейлів, тобто це так називаємо, як ми кажуть, період умовного голоду, тому що ми на цьому етапі не вживаємо соціальну їжу, але ми вживаємо отакі мікси. Це мікси з коловади першої, коловади плюс на основі каолінової глини. Тут є клітковина на основі ланоліну. Це мікси з програми Colovada Light. І ми їх комбінуємо протягом дня, як кому, як кажуть, заходить на душу. І ще попутно на другому етапі ми також вживаємо вітамінно-мінеральні комплекси. Ось вони з пакетику номер 2.
для того, щоб наш організм нормально функціонував і не відчував дискомфорту в цей період. І цей період у нас триває 4 дні, після чого у нас є 3 дні відновлення. Ми продовжуємо пити пробіотики, і тут у нас уже теж вітамінно-мінеральний комплекс, тут є ферменти, які включають систему травлення, тому що вона відпочивала 4 дні. І саме за ці 4 дні, магічні 4 дні, проходить таке генеральне прибирання всьому організмі. Чому? Тому що запускається в роботу лімфатична наша система, імунна система. Вона відловлює все те, що було десь щось, якісь вогнища запалення, десь були щось, якісь клітини, які вже відпрацювали і з якимось чином ще вони не відійшли. Якраз от імунна система це все діло переробляє, тому проходить такий крутий процес аутофагія, і за рахунок нього і йде омолодження, оздоровлення і вирішення багатьох хронічних проблем. Тому, друзі, ще раз наголошую, що це програма уже такого ретельного очищення. До неї, звісно, потрібно підготуватися, тобто пройти по етапам нашої програми 90 днів, але повірте, результати вас вразять.